Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, восьмого липня, ми з вами читатимемо фрагменти з Євангелія від Матвія та послання святого апостола Павла до Римлян. Починаємо з Євангелія. Одного разу, побачивши юрби людей, Ісус змилосердився над ними, бо вони були зморені й покинуті, як вівці, що не мають пастиря. Тоді говорить до учнів своїх: «Жнива багато, а робітників мало, тож просіть господаря жнива, щоб вислав робітників на жниво своє». І, покликавши дванадцять учнів своїх, він дав їм владу над духами нечистими, щоб виганяти їх і зціляти всяку недугу і всяку неміч. Дванадцяти, дванадцяти ж апостолів імена такі: перший Симон, що зветься Петром, і Андрій, брат його, Яків Зеведеїв та Іоанн, брат його, Филип і Варфоломій, Фома і Матфей митар, Яків Алфеїв і Лев, і Левий, Левий, названий Фаддеєм, Симон Кананит та Іуда Іскаріот, який і зрадив його. Цих дванадцятьох почав, послав Ісус і заповів їм, промовляючи: «На путь до язичників не ходіть, і до міста Самарянського не входьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїлевого, ходячи ж, проповідуйте, кажучи: наблизилось Царство Небесне. На немічних зціляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, даром одержали, даром давайте». І послання святого апостола Павла. Браття, кажу тим, які знають закон, хіба ви не знаєте, що закон планує над людиною, панує, що закон панує над людиною, доки вона живе? Так і заміжня жінка зв'язана законом з живим чоловіком, а коли помре чоловік, вона звільняється від закону заміжжя. Тому, якщо при живому чоловікові буде з іншим, зватиметься перелюбницею. Коли ж помре чоловік, вона вільна від закону і не буде перелюбницею, якщо з'єднається з іншим чоловіком. Так і ви, браття мої, померли для закону тілом Христовим, аби належати іншому воскреслому з мертвих, щоби приносити плід Богові. Бо коли ми жили в плоті, то пристрасті гріховні, виявлені законом, діяли в членах наших, щоби смерті принести плід. Але тепер, коли ми померли, померли для закону, яким були зв'язані, нас було звільнено від нього, щоб нам служити Богові в оновленні духу, а не за старою буквою. Що ж скажемо, закон є гріхом? Зовсім ні. Але я не інакше пізнав гріх, як через закон. Бо я не розумів би й пожадання, якби закон не говорив: <clears throat> не жадатимеш. Але гріх, узявши привід від заповіді, викликав у мені всяке пожадання, бо без закону гріх мертвий. Я жив колись без закону, але коли прийшла заповідь, то гріх ожив, а я помер. Отак заповідь, що мала бути для життя, послужила мені на смерть, тому що гріх, узявши привід від заповіді, звабив мене і умертвив нею. Тому закон святий і заповідь свята, і праведна, і добра. Добра. Отже, невже те, що добре, стало для мене смертю? Зовсім ні, але гріх обернув добре мені на смерть. І так виявилася його гріховність. Так заповідь робить гріх винятково, так заповідь робить гріх винятково грішним. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.